Коротше, був я сьогодні у стоматолога. За ці декілька тижнів, чи може 2 тижнів, я не пам'ятаю, зробили мені чотири зуби, три з котрих мені зробили взагалі без анестезії. І лише сьогодні зробили мені з анестезією, тому я не можу нормально говорити. <laughs> От. Все це покрило страхування. Ось такі справи. Я не пам'ятаю, щоб мені в Україні отак робили зуби без анестезії. До речі, взагалі не болить. Тут якась така система, що вони якось дують повітрям на зуб, і воно, можливо, заморожує якось його там і перестає боліти. От. Ну, для мене це було відкриття, що можна робити зуби без анестезії.